Друзі, усім привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Ми з вами у секонд-хенді на ранковому оновленні товару. Це мережа Євро СЕКОНД ХЕНД. Тут одяг продається на вагу. В цілому хочу сказати, що того дня було багато речей, але дуже багато з них я відсіяла через стан. Наприклад, ось цю сукню не взяла, бо були плями, таке наче білизною капнули, їх вивести, я думаю, у мене не вийшло б. Хоча сукня мені дуже сподобалась, сподобався колір, взагалі вдала модель, міді довжина мені сподобалась, фасон хороший, з акцентом на талії вона йде, і тканина натуральна, це віскоза. Цей кашеміровий пуловер від Madeline теж залишила. По-перше, ви бачите купа ковтунців, але це не саме страшне. Там з внутрішньої сторони, ви бачите, була наклейка, і взагалі того дня вона була на багатьох дійсно хороших речах. Але, як показує мій досвід, прибрати непомітно цю наклейку майже неможливо. А якщо не прибрати її, то це незручно в носінні, вона завдає дискомфорт і коле. Ось цей жакет я придбала, він мені дуже сподобався, я вирішила його собі залишити. Я подібне рідко ношу, але вважаю, що такі речі теж мають бути в гардеробі, бо колись вони теж пригодяться. Мені дуже подобається, як він на мене сів, подобається колір. Ну і до того ж, це абсолютно нова річ, він з магазинною ще біркою, це бренд Topshop, і новий він коштував приблизно $60. Давно не траплялися хороші штани. На цей сезон я вже маю декілька відкладених моделей. Ось ці теж придбала. Вони одразу відправляються в мій інстаграм-магазин. Як на мене, вони дуже круті. Тут тканина під муслін, склад зрізано, але це котон. Вона натуральна по відчуттях. В ідеалі до них мав би бути ще жакет, принаймні у такому поєднанні вони представлені в інтернеті. Вони йдуть злегка вкорочені, розмір вказано XS, але краще буде на розмір S і на зріст до 170 см.
З низів придбала ще ось ці велосипедки, вони нові. По стану видно, що їх взагалі не носили. Це Adidas. Все тут чудово, єдине, бірочка з розміром зрізана, а так вони ідеальні. По замірам вони підійдуть десь приблизно на розмір L, на мене вони завеликі, вони з такої еластичної дуже тканини, і ця тканина дуже добре тягнеться. Ось ця сорочка чудово поєдналася з попередніми зеленими штанами, але її, на жаль, я не придбала через дефекти. Вона теж від бренду Zara. Тканина тут льон, вона теж у розмірі XS. Все співпало і кольоропоєднання було б вдалим, але, на жаль, не судилося. Також від бренду Zara була ось така сукня. Вона у новому стані, білий колір, він швидко зношується, тому якби її носили, то це було б одразу видно. Просто білосніжна, вільного крою, така сукня-футболка, абсолютно базова на літо. Це розмір S, і підійде вона на зріст до 170 см і сяде злегка оверсайз. Ще цікавого була ось така сукня-футболка. Вона виконана у форматі поло. Це класика від бренду Lacoste, це оригінал, гудзики промарковані тут. Але ви бачите, колір тут вже втратив свою насиченість, очевидні сліди носіння, тому цю сукню я вже не придбала. Також цікавим мені здався ось цей кардиган. Тут вся увага на гудзики, вони дуже незвичайні, виглядають цікаво. Взагалі тут цікаве таке небанальне плетіння. Мені подобається оздоблення у вигляді червоних квіточок. Склад теж хороший, 50% вовни присутньо. Не знаю, чому я його не придбала, можливо, тому що вже сезон закінчується. Зараз все ж таки я більше звертаю увагу на такі більш легші речі. Ось цей светр я б точно купила, якби, знову ж таки, не ось ця наклейка. Він взагалі не мав більше ніяких дефектів, крім неї. До того ж, мені дуже сподобалось його плетіння, взагалі якість тканини. Тут і вовна є у складі, і альпака присутня. Він був би теплим і зручним, догляд за ним не такий складний, можна сміливо прати в машинці, тому дуже шкода, ця наклейка зіпсувала все враження про нього.
Ну і далі покажу багато светриків від одного і того ж бренду. Лише два з них всіх я придбала, два однакових, вони мені дуже сподобались своїм дизайном. Це светрики поло з красивезними просто гудзиками, гудзики у вигляді перлинок, виглядають дуже ніжно. Ось цей малиновий, він такий більш яскравий, він трошки більший по замірах, але на обох вказаний розмір L. Ось це другий, він ніжно-голубого відтінку. Склад у обох 70% вовна, 30% кашемір. Є знак якості внизу, а на голубому ще й додатковий гудзик також є. Стан у обох хороший, але на голубому, ви бачите, була плямка. Вона майже пропала після прання, тепер її ледь-ледь помітно. Мій плямовивідник, можна сказати, в принципі, впорався. Дуже гарний ще був ось такий лавандового відтінку. Я вже не пам'ятаю причину, по якій я вирішила його залишити. Тут такий же склад, як у попередніх моделей, просто цей більш базовий по дизайну. Ось цей теж виконаний у форматі поло. Я, до речі, його теж придбала, але вже вдома помітила дефекти, впоратися з ними не змогла, тому мені прийшлося його утилізувати. Це інша сторона моєї роботи. Інколи буває так, що не помічаєш очевидні дефекти через свою неуважність. Ну і ще ось такий базовий темно-синій був. Тут мені не сподобався стан пахв, тому я його теж не купувала. Аксесуарів майже не було, але я придбала ось цей шарф. Він складається зі 100% кашеміру, це шотландський кашемір. Він завжди заслуговує уваги. Саме кашемір, вироблений у Шотландії, вважається одним із найякісніших. Цей шарф невеликого розміру, чудово підійде як і жінці, так і для чоловіка, можна навіть і для дитини взяти. Ще ось такий шарф був від бренду Ted Baker. Він з вовни складається, теж невеличкий, але цей я вже вирішила не брати.
Взагалі цей тиждень не дуже був насиченим на знахідки. У Big Shop я придбала тільки одну річ, це ось така майка. Вона у новому стані, це кос, у складі модал та котон. Вона дуже приємна до тіла, якість на найвищому рівні тут. Взагалі речі від COS я дуже люблю купувати і вам раджу теж звертати на них увагу. Вони завжди якісні.
Ну і традиційно вже в кінці відео покажу речі, які у мене лежать в запасах. Сьогодні покажу три речі. З них дві підуть на продаж у мій інстаграм-магазин. І одну річ я вирішила залишити собі. Собі я залишаю ось цю сукню. Показую вам її повну, повну довжину. Ось так вона виглядає. Ця сукня від бренду Mango у невеликому розмірі. На мене вона чудово сіла. Вона складається зі 100% льону. Всередині є котонова підкладка, тобто сукня повністю натуральна. На літо буде просто дуже зручною в носінні, не буде парити. Мені дуже подобається, як вона на мене сіла, як вона на мені виглядає. Подобається вона у поєднанні з кедами. В принципі, носити її можна по-різному. На літо просто чудова річ, я нею дуже задоволена. Я купувала її не на звичайному відділі, а на відділі люксу, але це був не перший день оновлення люксу, здається, десь середина, і вийшла вона мені плюс-мінус 200 гривень, але це все одно дешевше, ніж купувати подібну сукню нову. Якщо я знайду цю сукню, скільки вона нова коштує, я прикріплю для вас фото, подивитися. Друга річ вже відправиться в мій інстаграм-магазин. Це ось така шовкова футболочка. Ось показую її повністю, така повна її довжина. Вона на мене трошки завелика, це розмір М, 100% шовк. Бренд дуже хороший, це бренд Repeat. У них завжди хороший шовк, і кашемір у них також хороший. Вона в ідеальному стані, мені здається, вона нова, бо ніяких взагалі слідів носіння я не бачу. Ще таку саму маю білу. Білу вже виставлю на сторінку пізніше, а цю вирішила вже опублікувати зараз. Дуже якісна базова річ. Мені, до речі, дуже подобається, як вона поєднується з зеленим кольором, з цими штанами від Zara. Непогано виглядає.
Помилилась я трошки, коли говорила про те, скільки речей вам покажу. Хочу показати не 3, а 4 речі, дві з них від бренду COS. Перша річ від бренду COS – це ось така зелена футболочка. Мені здалося, що воно гарно буде виглядати разом з цими брюками. Футболочка у розмірі ML приблизно, вона такого вільного крою, бачите, які рукава. Ми, в принципі, мені подобається, як і на мені вона виглядає. Це 100% віскоза, дуже якісно виконано. От дійсно дивишся всередині, прошито просто бездоганно. Стан чудовий, слідів носіння немає. Крута базова річ. Мені подобається. Ну і друга річ від бренду COS. Абсолютно базова, проста котонова футболочка. Але мені подобається те, що вона в смужку. Ви знаєте, смужка зараз дуже актуальна. Вона з дуже якісного котону в ідеальному стані. Я думаю, вона нова. На мене сіла так вільно. Це розмір ML. Я б, в принципі, і так носила, я люблю оверсайз. Виглядає прикольно.